Учнівське самоврядування
Ухрімлецького ліцею з Днем працівника освіти!
вітає всіх Тим, хто пізнати добро допоміг.
Тим, хто відкрив для нас таємниці доріг.
Тим, хто нам крила дарує щодня.
Тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста.
Тим, чиє слово добром пророста.
Тим, хто відкрив нам науки світання.
Наші світові і цифри вітання.
Спасибі вам, учителі, що йдем сміливо по землі.
Що знаємо все про океан і чули навіть про лиман.
За Трою і за Карфаген.
За не і ні, за двічі два, за ваші теплі слова.
За всі знання, що дали нам, за це ми дякуємо вам.
Найтепліші та щиріші вітання з Днем працівника освіти, бажаємо натхнення, терпіння, щирих посмішок учнів, подяки від батьків.
Нехай натхненно починається кожен новий день. Будьте здорові, дорогі наші наставники, мудрі порадники. Спасибі за знання, досвід і душевне тепло. З Днем працівника освіти!
Повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Ва-па-да-ба, ва-па-да-ба, ва-па-да-ба-да. Ва-па-да-ба, ва-па-да-ба-да.